100 тисяч гривень. Саме стільки коштувало моєму клієнту зняття з розшуку ТЦК. Ви скажете, це нереально. А я скажу, додивіться до кінця, щоб не повторити помилок або бути готовим пройти цей шлях до кінця. Далі у відео розповім, як алгоритми Резерв+ викачують гроші, чому розшук не зникне навіть після оплати штрафу та коли його варто все ж таки знімати. А в моєму телеграм завжди викладаю більше актуальної інформації. Вітаємо з України і з вами адвокат Роман Сімутін. 100 тисяч за зняття з розшуку. Секретні алгоритми. Кейс клієнта. Хочу поділитись історією, як в мене все вийшло з бронюванням як у обмежено придатного. Консультацію ще брав у вас, ви тоді сказали, що без шансів система буде синхронізуватись і кидати в розшук. І так і було. І м'яко кажучи, чоловік, ризикуючи, оплатив дофігіща штрафів. От візьміть калькулятор і полічіть всі витрати самостійно. Коли його заводили в базу кадровики фірми, йому прилетів штраф по виконавчому провадженню на 56 тисяч гривень. Часу оскаржувати не було, тому він оплатив цей штраф. Чому 56 тисяч, якщо хтось не знає? Виконавець відкрив примусове виконання постанови по штрафу, а це автоматично подвоює суму штрафу та додав собі законні ці 10% винагороди за виконавче провадження. Тож із 25,5 виросло до 56,5 тисяч гривень, якщо прямо бути точним. Потім чоловік встановив Резерв+ і по черзі оплачував порушення. Ось як він про це писав. Щодо першого порушення Резерв+ написав, що платити не треба. А потім не пройшли ВЛК, сплатив 8,5 тисяч гривень. Зняло з розшуку на 6 годин. Для бронювання тоді треба було 72 години. Далі не пройшли за повісткою, сплатив 8,5 тисяч гривень. На 5 годин зняло. Тоді не пройшли ВЛК, зняло на 25 хвилин і зразу новий штраф. Не пройшли ВЛК, зняло на 30 хвилин. Тож він вже вирішив більше не платити. От скільки ви нарахували оплачених коштів? Пишіть у коментарях. В ту пору клієнт чекав закону про бронювання ці 45 днів, але його підприємство не підпадало під ВПК, а тоді йому подзвонив кадровик і повідомив, що результат по бронюванню приходив вже за 10 хвилин. Тому клієнт подав нову заяву через Резерв+. І цього разу бінго, все вийшло. Спершу не зняло з розшуку, але потім резерв розглючив і мене знову подали. То вийшло забронюватися. І написав: Може бути корисним мій кейс для тих, хто також обмежено придатний і не зміг забронюватися. Загалом штрафів на 100 тисяч гривень. А це ілюстрація сплачених так званих штрафів. Тож тепер вам відомо, як зняти розшук в Резерв+. Приклад клієнта повчальний не лише для обмежено придатних, він універсальний. Статус у Резерв+ перебуває у розшуку, навіть попри сплату вами штрафу, рано чи пізно з'явиться знову. Ви обуритеся. А чому це так твориться? А все тому, що так прописані алгоритми програми. Це не робить вручну працівник ТЦК, за нього це робить бот. Тож у наступному відео розкрию таємницю, куди та чому зникли повістки. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Для захисту своїх прав замовляйте інструкції з мобілізації, ВЛК, водіями перетину кордону. Або укладіть договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Чому варто знімати розшук ТЦК? Бо цей невгамовний статус перебуває у розшуку, унеможливлює бронь для тих, хто хоче забронюватися або перебронюватися. У вас просто не вийде цього зробити. І саме для того, щоб мати змогу подати заяву про бронювання, мій клієнт і сплачував усі ті рясно нараховані штрафи ТЦК на 100 тисяч гривень, щоб у такий спосіб зняти з себе розшук і встигнути забронюватися у проміжку між його повторною появою. Як ви знаєте, це буквально на 30 хвилин знімалося. А те, що з розшуку такі знімають, я неодноразово бачив на практиці. Зараз спостерігається позитивна тенденція щодо зняття з розшуку за строками. Тож, поки вікно можливостей відкрите, раджу вам скористатися цією нагодою. Ось це цьому одне таке підтвердження. Скрін виведу на екран, зупиніть, щоб прочитати. Розшук обмежено придатних зникне. Щодо обмежено придатних, я неодноразово помічав, як у коментарях точаться просто запеклі дискусії. Мовляв, якщо ти не пройшов ВЛК як обмежено придатний в силу норми закону про перегляд до 5 червня 2025 року, то фактично через 3 місяці закінчиться строк притягнення до адмінвідповідальності за це порушення. І все, штрафів не буде. І знаєте що, друзі? Це дійсно так. Строк то закінчиться, проте розшук не зникне і нікуди не подінеться. Бо сьогодні такого статусу, як обмежено придатний, вже не існує.
Чому вас взагалі не знімуть із розшуку ТЦК, якщо ви обмежено придатний? І чому ви будете там вісити просто постійно? Згідно з пунктом 63 постанови номер 560, всі повинні були пройти ВЛК, крім осіб з інвалідністю. Проте навіть у цієї категорії військовозобов'язаних зараз постійно вилазить оцей от розшук ТЦК у зв'язку з тим, що в реєстрі в них не змінився статус. Алгоритми на такий виняток просто не налаштовані. Друзі, пишіть коментарі, а найцікавіші теми детально розкрию в окремих відео. Окрема подяка спонсорам каналу, приєднуйтесь до спільноти. Всім дякую за увагу.